То що мені брати за токени? Ікони чи пакетики, гравців чи пакетики, ікони чи гравців? Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький. Зараз будемо розбиратись в цьому в новому відео. Багато разів ви питали, що саме в цьому модместері за токени, які кров'ю та потом вибивалися в Squad Battles, Division Rivals та FUT Champions, або, можливо, навіть в магазині купляли, що вам брати в якості нагород. Звісно, мало хто з вас вибив всі, а тому доводиться обирати, можливо, гравці, можливо, якісь пакетики, а можливо, і піки на ікон. Гравців ми з вами вже оглядали на початку сезону, коли вони вийшли, тому я не буду зараз витрачати час. А ось який саме вид крутилки обрати, ви зможете вирішити особисто самі завдяки роботягам, які накидали неймовірну кількість контенту з цими піками за останні пару днів, і Ярику, який це все діло змонтував в два різних відео. Отже, в ці різдвяні свята, хто святкує їх наразі, на вас очікує два відео. Перше, сьогоднішнє, це вісімдесят п'ять ікс тридцять, отакі пакетики нарізочки, і, по-моєму, там ще були вісімдесят три ікс тридцять трошки, за вісім і, відповідно, три токени, або дев'ять токенів загалом. Погляньте, що з цього падало, який дроп. А вже завтра на вас чекає друга частина цього батлу. Це піки на ікон. Один з чотирьох вісімдесят вісім плюс, шістнадцять токенів, один з них я особисто відкривав. І можете поглянути, що випало мені і що випало нашим роботягам. Отакий шалений контент, тому не забувайте підтримати його лайком та коментарем. Якщо ви ще новенькі на каналі, обов'язково підписуйтесь. Наприкінці року будемо розігрувати PlayStation п'ять Slim серед підписників і багато інших призів, новорічних подарунків. Тому е, вся інформація буде по традиції в описі до цього відео. Не забувайте тут, тут протискати, колокольчик ставте, щоб відео також повз вас не проходили. На сьогодні, сподіваюсь, ваша кава заварена, у вас та ваших близьких все добре і бажаю вам приємного перегляду.
Так ми тепер йдемо в ногу з часом. У мене доньці десять років, скоро зрозумієш, що такий скуф. Nike Pro та Boss K F C. Я знаю, хто такий скуф, мене Сікаріо так називає. <laughs> Опа, чат. Слухай, а тут три вінтера за три паки. Як це працює? А от, от вам і Ікарді, але всі мусор. Абсолютно всі вінтери, яких ми побачили, мусорні. Всі карти full фігня. Але в тебе хоча б їх два і інформ. А це пак за токени, да, був? Ну, напевно, ти не дуже радий такому паку за токени. Мені чомусь так здається, да?
А ви можете отак мізинець від оттопирить нормально? Ще й Трейлблейзер, який лівий вінгер. Хвіча? Непогано. Ля, в мене прям болить палець, коли я так відтопирю. Що лів... Що лівий, що правий, але лівий більше. Він же отак робить Грізі, да?
Отак. Дембеле! А що це таке? Почекайте, Томорі, Дембеле. А що відбувається? А що це за пак відкрив? <laughs> Я завтикав чат! Що це таке? Це, це що за... Я... Ти що за... зібрав двісті вісімдесят піків? Я думав, це ще один хабалапік. Я бачу Хвічі, він скіпає, я такий, що? Дембеле, Томорі? <laughs> Це що за футіс? <laughs> А ну поверни, я, я зроблю скрін. Поверни. В тебе день народження? Вітаємо тебе. Скільки тобі? Вінтера точно тобі контора на день народження підігнала. ФРВ, Італія. Це що, Ді Наталя? Це герой? Чат. Ді Наталя, прикиньте! З фінесами ще на ФРВ! Я так розумію, треба брати промопаки. Толя, вибач, Хімік, вибач. Пацани, ні, ну ви розумієте. А скільки токенів треба на це вісімдесят п'ять ікс тридцять? Може в мене є? Лі Купер, єбать. Лі Купер такий. <laughs> Одне повідомлення в півгодини, але просто отак от. Бум, і більше нічого додавати не треба. Вісім? Поліграф чи як там доказала, що я підставлений, тому максимум один-два роки. Ага, шістсот секунд. Та Мудрик і так не стане топ-гравцем. Та ні, ну яка різниця? Друже, це не важливо. Вау. От, якщо не вскривати, то автоматом роз... розкрик фактично контракту, плюс компенсацію запросять. О, я не знав цього. І Де Брюйне, слухай, Фодора насипала. Вони за нього сотку віддали, отримали по факту нічого, навіть продати не зможуть. Ну, можливо, ти і правий. Бери пік, Толя пише. <laughs> Толя, на пік, братан. Я б, я б взяв, прикинь, але в мене токенів немає, а пацанам контент потрібен. Що мені робити? Опа, чат! Ще один тридцять ікс вісімдесят п'ять. Ану, ану, може мене зараз це переконає. Підвисання. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, не зараз, не зараз, не зараз. Центуріон. ЦП. Люка, це Лука Модріч. І ще хтось може бути. Але Лука в мене не забайтите. Лука це лише вісімдесят восьмий рейтинг, ea. І Парехо на позиції ЦЗ. вісімдесят дев'ятий. Слухайте, ну цей пак набагато гірший. Швидше Клюверт, він вісімдесят сьомий. Алло, я знаю правила гри. В мене чотири кроки було. Модріч сорок, Модріч до відження. Лука все. Бо я не вмію з телефону. Та ми б тебе навчили. А тут ніби багато спешалок, але все мусор. І підвисає SharePlay, да? Макс, ти віриш в мене, да?
На Сане краще хоук чи фінішер? Я думаю, що фінішер. Бо він ніби біжить, а так буде бити і крутитись. Ні, ну тут Фодора сипе, слухайте, прям на, на легенду Казаря. Бо ви ж мене будете в неділю на легенду розводити, а я буду казати, в мене Фодору немає. Обіцяю, що навчусь. Ага, я вже це третій сезон слухаю. Опа! Вольфганг Амадеус Моцарт дає нам симфонію. Під симфонію. вісімдесят п'ять ікс тридцять. Давай, успіхів тобі. Центуріон. Ой, господи, Вінтер, сі ді ем, Англія. Деклан Райс! Та срав БПС! Та срав БПС! Нахрен та ікона! Деклан Райс! І Альда Саурі! дев'яностий з двома плейстайлами, гачок і блок. Це, напевно, найкращий опорник в грі наразі. Ісак Інформ, Путияс! Олеже біля полігону. Я так у Франику біля аеро-, аеродрому жив. Відкриваю. Я сьогодні від такого фейерверку прокинувся. Ну, друзі, це, звісно, погано, що я можу сказати. Єдине, що я можу в такій ситуації, коли щось тут хлопається, спробувати якось вас цей відволікти. Дякую за контент, братан. Дякую. Я думаю, в мене і в червні такого складу не буде, напевно. Так, добре. Лівий мізинець, ану. Дайте тут ер дев'ять. Сандерстрак. Це П Уругвай, чат. Чекайте. Ні. Гійокерес. Ну, теж непогано. Але на такому аккаунті, а в ню-, він в нього навіть грати не буде, прикиньте. Слухай, ну насправді гарний Гійокерес, але на твоєму аккаунті я чекав щось краще. Трек кайф, дякую. Ель Несері. Ну слухайте, а ці паки фігня. І в нього склад ще такий, а йому не випало. А, зависло лайно. Давай, братан, песик це найголовніше. Давай, Destroy God. Аж передьорнула. Чат, ще один тридцять ікс вісімдесят п'ять. тридцять ікс вісімдесят п'ять. Це буде Winter Wildcard. Звісно ж, Чеп, ЦЗ, Аргентина, Ла Ліга. Це буде, напевно, герой. Хав'єр Маскерано, да? Але це таке собі. Він не дуже класний, тим паче на ЦЗ. І Гійокерес. А це вже цікавіше. Яка ціна Гійокереса? І Маскерано. Блін, ну дві грабельні карти.
Вініка trade в Пеймана. Лавель, Сімон, Гйокерес, Неймар. Ча... Ой, Маскерану дубль. Ну, Маскерану фігню коштує, да, напевно? Да, тридцять к. А в нього є позиція опорника? Дякую за follow. Ну, це фігня, друзі, да? Отак от, якщо чесно, цей... А, він може цопника грати. А скільки Гйокерес коштує? Посилання на Т Г. Чат, киньте посилання на Т Г, будь ласка. Апофігей сьогоднішнього відкриття паків в пана Дениска Діджоні. тридцять ікс вісімдесят п'ять. Він бачив Winter Wildcards. Нападник Німеччина, Бундесліга. Хто це, чат? Я взагалі не розумію, хто це. Штутгарт, ні, якесь сміття, це не буде нормальна карта. Це якийсь Фулкриг чи що? Він є в команді? Ундав, о ні, а я знов тепер йду дивитись в бік піку ікон. Ну який ундав? Я розумію, дев'яносто дев'ять удар, але там склад не дуже та й козирний. Та ні, ну це фол стіна. Насипала Фодора. Мені прям шкода. Коли ще й на такому бюджетному складі ми отримаємо такий поганий дроп, це прям як особисто сам нічого не наловив. Успіхів тобі. Інформ і все, що? У Чалханоглу інформ? Найкраща карта? Та ну. Ігуехі. Ні, чат, схоже, що ікони знов повертаються. З моїм паклаком тут буде два Чалханоглу. І не Гуєхі, а оце якийсь там ще вісімдесят шостий. Ну, окей, ладно, інформу і Фодору насипала, насправді. Але жодної карти навіть і близько в склад немає. Підкрутили, схоже, що, ага. Е, скільки токенів? Вісім, по-моєму, я не знаю, мені чат самому казав. Golden Magus, подивились на ці на пік ікон в пацанів і зрозуміло, що нічого за безкоштовно краще, ніж нічого за шістнадцять поінтів. М-м, не дуже поняв. Нічого за безкоштовно краще, ніж нічого за шістнадцять поінтів. Так тут що то, що то токени коштують. Так, вісімдесят тридцять вісімдесят п'ять. Вов, давай. Бажаємо успіхів. Опа, Вінтер, а що це таке? Це ікона, це Хаджі. Ви бачите цю анімацію? Якась, блін, ікона сталева. Як вони це роблять? От що в них не відняти, це анімації. Хаджі це непогано. І Родріго під майбутні якісь апи. Але, на жаль, там нікого не буде супер топового за ними, бо вісімдесят дев'ятий і вісімдесят сьомий. Але, блін, оця сталева анімація.
Да, надприродне. Да, на, ну, типу, напевно, на жаль. Мені б хотілося більше створювати якогось контенту іншого, але маркет огляд контенту менше набирає, ніж крутілки. Будь-яка крутілка набере свої чотири-п'ять тисяч переглядів. А контент це мені треба так, щоб контора постаралась, знаєш. <laughs> З такою еволюцією все вмерло. І я тут не впевнений, що воно прям все швидко відскочить. вісімдесят п'ять ікс тридцять. Пане Медведев, давай. Тут по-любому Вінтер. Хтось здоровий, це Халанд, чат. Це Ерлінг Халанд. Ні. <gasps> А це Мбаппе чи що? Ні, та йоп, це Ляказет! Та срав БПС моделька була як Халанд, я потім думав, це Мбаппе раш. Ні, який Ляказет? Ти бачив, Шотік? Там Мбаппе раш, Мбаппе раш. Ліга один, бля, він перейшов. Ну це емоційно, я хотів, щоб ти був Мбаппе. Ну завтикав, ля, ля там душі чат, боже. На... Всі ще напишіть, будь ласка, що Мбаппе з Ліги один, а з Ла Ліги. Дякую, дякую. Пш, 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 Х'юстон, Х'юстон, пш, дякую всім, дякую, дякую. Ще хто напише наперед, дякую, дякую. Дуже дякую, щиро дякую. Я вам подякував всім. Також подумав про нього. От, тому що отут в голові, правда? Твій вісімдесят п'ять ікс тридцять, давай, let's go. О, ні, інформ, без Вінтера, це буде вісімдесят сьомий. Чалханоглу, повертаємось на землю, чат. Що відбувається? А, ні, і Ділеп. А як так? Тому що він нижче рейтингу, але це full стіна. Найкращий рейтинг вісімдесят сьомий. Навіть по рейтингу не навалило. Вау. Це дуже поганий пак. Давай, ми з чатом з тобою. Вінтер є. Не впізнаю по модельці. ЦАП. О, ні. Але ж може бути хтось краще там, чи це найкраща опція за рейтингом? Вони вирізали дроп звідси і Серхіо Гомес. Ні, це full фігня. Full фігня. Тілман і мій друг іспанський, якого я навіть забув, як звати. З позитиву в тебе багато інформів. І рейтинг непоганий, але ну то за такий пак хочеться карту хоча б з натяком на склад. І, пане ем ейч ді, давай, вісімдесят п'ять ікс тридцять, звісно, Winter Wildcards. Має бути і не один, це зе, Англія. Це буде Гуехі, да, з Крістал Пелесу. Це, до речі, не найгірша опція, але хто там другий? Ну як, він, я маю на увазі, найгірша опція, як якість Фодору, і Ундав, і Гуехі. Ні, це фігня. Фігня, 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 фігня.
Мені це не до вподоби. І там не буде нікого краще, да? Ван Бумен. Таке. По фодеру ніби непогано. Inform є, але в цілому ми хотіли краще. Є Winter Wildcards. ЦАП. О, ні. Це Ередивізія, це Тілман, це фігня і це найкраща опція. Чим більше я бачу цих вісімдесят п'ять ікс тридцять, тим більше я хочу собі відкрити саме легенду. Легенда хоча б якась інтрига, якийсь шарм. От йому навалило ніби special card. Оу, best player in the game. Ну це ще непоганий пак насправді. двадцять ікс вісімдесят п'ять, чатику. Це Winter Wildcards, вибачте, ледь не сказав Центуріон. Це П Іспанія. Ікона. О, це Чаві Ернандес! Вітаю, та невже? Гарні карти з цих пакетиків. Вітаю, цей Чаві класний. Я за нього бігав орендою. Він, мені він сподобався. Тікі-така, імбовий playstyle. Дуже роляє в поганому геймплеї. Вітаю тебе. Вже отримав психологічну травму після вчорашнього В Л. Ого, дало, деле. Блін, ну це класний пак. Купа інформів, отакі паки бачите, ну. Імба буде спіймати Чарльтона і зробити Евана Ендріка. <laughs> Да, привіт, Ван Дей. Сипе. Слухай, сипало прям full стіна, але останні півгодинки трошки покращилось. Сігма, Сігма, boy, Сігма, boy. Що таке Сігма boy, чат? Так, пане Беніш. І тридцять ікс сімдесят п'ять. Дякую тобі величезно за контент. Це буде Ultimate Succession з Франції. Це буде Карчауї, да? Ммм, таке собі, як найкраща версія, насправді. І Чалханоглу. Це навіть не таке собі, це full стіна. О, Бача, вибачте, стоп! Карчауї — це ж інше промо, я провтикав. Бача трошки краще, насправді. Не дивлячись на її ціну, то трошки краще. Але все інше. Перший пакетик був краще, друже. Точно. Окей, тридцять ікс сімдесят п'ять. Вони можуть виправити ситуацію. Можливо, якийсь Ерлінг Холланд. П З, Іспанія. Це Педро Поро, до речі. А це вже гарно. Хто буде другий? Тілман. Тілман фігня. Педро Поро класна карта. Один золотий playstyle, але в нього є pace. А як кажуть кібери, якщо карта біжить, це вже добре. І Фодор непогано навалив. Слухай, непогано, насправді. Непогано. вісімдесят п'ять ікс тридцять тим часом. Це Winter Wild Cards. Ц З, Іспанія, Ла Ліга і якась стіна, да? Немає там гарних опцій. Вільярреал, Парехо, Срав БПС і Рамірес. Ото стіна. Я не знаю, чат, з вас Яріку просто, да. <laughs> З, з мене та ладно, але тут грошима не, знаєш, не відділаєшся. Оу, в тобі впав Best Player in the Game. Вітаю, Virgil van Dijk.
І Трент Олександр Арнольд, і Робертсон, увесь Ліверпуль тобі впав. Не вистачає тільки Джо Гомеса, але він по рейтингу не пролітає. Або Конате, він теж по рейтингу не пролітає. Дякую величезне за контент. Ми йдемо до пана Богдан. Дякую величезне. Побачимось, коли побачимось. Привіт від мене Наутілусу. Все буде Україна. Все, я втікаю. Па-па.